Так, у продажу у нас з'являється Chevrolet Aveo, дві тисячі сьомий рік, коробка автомат, двигун один і п'ять бензин, газу немає, ніколи не було, сто вісімнадцять тисяч оригінального пробігу. Зауважень по двигуну, по ходовій частині та по коробці передач на сьогодні немає. Встановлена літня гума в гарному стані, на дисках, темно-синій колір, тонована, все як має бути. Є камера заднього огляду, є парктроніки, гарний, дуже гарний стан. Косметичні підкраси були, але без криміналу. Шпаклівки по кузову немає, в Д Т П авто участі не приймало. Салончик у нас текстильний, в гарному стані, салончик доглянутий. По комплектації маємо електросклопакет, кермо в гарному стані, сидіння водія в гарному стані, коробка автомат, є у нас кондиціонер та мультимедіа з камерою заднього огляду. сто вісімнадцять тисяч кілометрів пробігу, жодних помилок немає. чотири тисячі сімсот доларів, актуальна ціна на сьогодні. Chevrolet Aveo дві тисячі сьомий рік на автоматі. Авто у продажу по наявності придбати можна за готівку, кредитування та лізинг. Також розглядаємо обмін на ваше авто та можлива доставка в будь-який регіон. Більше інформації, більше авто та завжди актуальні ціни на нашому сайті Autopark точка U A. Звертайтесь.